В мене в руках довгоочікуваний перший випуск творчих нравок від команди Nravo Kids. Цей набір за мотивами гри «Хто у горах» орієнтований на дітей від одного до трьох років і містить багато цікавого. Давайте зазирнемо всередину. Отож, тут у нас є близько тридцяти аркушів з різними творчими завданнями. Починаючи від зовсім простих завдань, такі як пальчикові розмальовки або розмальовки з кольоровими підказками, є й традиційні чорно-білі розмальовки. Далі йдуть трошки складніші завдання, наприклад, хіт всіх наших майстер-класів, аплікації за допомогою круп, картонні витинанки, об'ємна листівка, курочка, а також е, улюблені дитячі герої витинанки, якими можна декорувати гірський пейзаж, і цілий величезний набір наліпок для оформлення дитячих робіт. Е, мені дуже подобається, що тут є три кольорові рамки для оформлення завершеної картинки. Таким чином можна перетворити дитячу роботу у гарний подарунок для дідусів і бабусів. А ще є наліпки зірочки для заохочення успіхів малюкам. До цього всього додається невеличка міні-книжечка-інструкція. Туди можна підглядати, щоб зрозуміти, в чому суть саморобки. На сьогодні все. Бажаємо вам успіху! Ваша команда Nravo Kids.